3D-масаж – це, мабуть, квінтесенція всіх тих існуючих масажів, які є з точки зору безпосередньо надання позитивності в найкоротші сроки для пацієнта.
Поняла, что это то, что надо. И вот сколько у меня их было, а это вот вишенка на торте, и вот точка, все, массажи. Вот сейчас уйду на этот, и все, остальные. Вот это все теперь самый любимый. И он, ну, все потребы закрыває, всі.
Цим майстер-класом я, мабуть, закрила 90% своїх питань в практиці.
3D-массаж, ну, добавит в мою работу более усовершенствованные такие техники. Я думаю, клиенты будут просто в восторге, в захвате.
Це була прекрасне підвищення кваліфікації та моїх знань. Дякую.
Я в захваті від цього масажу, це просто бомба, космос. Це те, чого мені не вистачало, знань, от як працювати в динаміці з тілом, там, як скрутити, як витягнути, як повернути.
Массаж, я даже не знала, что здесь вообще будет. То есть я думала, там какие-то три техники в одном массаже. Но, побыв на этом массаже, я поняла, что это просто бомба.